Купили купу хімії, добрив, захисту, а далі що? Куди лити, коли підживлювати і взагалі для яких це рослин? Не панікуйте, Агромаркет знає, як навести порядок у саду та на городі. Вже у цю суботу, 21 червня о 12:00 запрошуємо вас у торговий центр "Атріум" на тематичну лекцію від Agromarket.ua від наших експертів.
Добрий день, друзі!
Чекаємо вас на лекції.
Це не тільки топові консультанти в магазині, а ще й садоводи з досвідом, які легко та доступно розкажуть вам про захист, обробку та підживлення ваших рослин.
На вас чекає живе спілкування із спікерами, корисна інформація простою мовою, дружня атмосфера, гарний настрій та смаколики. Приходьте всі, буде корисно, дуже цікаво та смачно. Чекаємо вас в Агромаркет!